Ви на каналі Makiss. В цьому відео я вам розкажу, як Кобяков предав мефоманію, хто буде новим президентом мефоманії і коли ж будуть вибори. І саме головне, кандидати нових президентів мефоманії. Перед тим я хочу сказати, щоб мій друг сказав пару слів.
І так, всім привіт. Скажем так, я свою лічність, як мене звати, називати не буду. Я просто скажу те, що я думаю про мефоманію. Мефоманія, як по мені, має хороше будуще, і в неї все буде добре. Та й, до речі, я думаю, ви пам'ятаєте історію мефоманії. А якщо ні, то можете подивитись прошле відео. Ось так. Мефоманія, скажу вам так, я надіюсь, в неї все буде добре. Бо Кобяков, коли нас зрадив, це сталося дуже обідно. Але скажу вам так, що Кобяков, він, звісно, багато чого для нас робив, але мені здається, що без Кобякова все буде трошки не так. Але я думаю, що ми витримаємо і все буде добре.
І так, мій друг сказав те, що він думає про мефоманію, а ми починаємо суть відео. І так, все сталося 12 червня, коли Кабачок виклав пісню, яку ви бачите зараз на екрані. Це привело в шок населення Мефедронії, яку становить 87 українці, остальні казахи. Кобячка вигнали з трону президента, і зараз в країні повна демократія. До 7 вересня 2024 року. Всі обурені зараз Кубачком, тому що не думали, що він таке скоїть. З цього моменту появилось багато питань, на які я вам відповім. Перше. Мєфа не буде? Ні, мєф буде, даже більше. Чому? Тому що так треба. Питання номер 2. Мєф подорожає? Спочатку так, але як тільки новий президент стане на місце, то приблизно через 2 тижні все стане на свої місця. Тому що президент, думаю, буде хорошим. Тому що я вам зараз розкажу всіх кандидатів. Ми переходимо до другого етапу. Хто буде в кандидатах президента? Це список відкриває Фафіфочка Оленівна. Фух. Далі йде Позі. Артур і Давид. Кстати, віддільно. Сам в шоці. І останній. Я. Так, я йду в президенти Мефоманії 2024. Самий більший репортер по мефоманії. Я йду в президенти, і якщо ви мене виберете, повірте, ви в мені не засумніваєтесь. Тому що меф буде по 3 гривні 50 копійок замість 10 гривень 70 копійок. Тому ми чекаємо виборів. Ви відкриваєте бокси Brawl Старсі, поки вони є. А я з вами прощаюсь.